Хаос, друзі! З вами Primo і це Майнкрафт. Граємо на сервері Mineskills, як завжди. Так, спліфу ще не було, але коли буде, ви самі дізнаєтесь, якщо зараз підпишетесь на посилання, яке зараз є на відео. Я сподіваюся, я його поставлю. Це є спільний канал всіх гравців. Типу, це канал серверу. Там будуть всякі кооперативні ігри. І думаю, спліф то буде не виключення. Так. Що змінилось в моєму місті? Тут ще нічого не змінилось, друзі. Я добудував цей маяк. Вже тут 4 рівні. Там ще під травою один. І я собі поставив на стрибучість. Стрибучість — це круто. Тепер я два блока можу стрибати і ні про що не думати. І все круто. Так, ось ця ферма големів працює, але вона працює не так, як би хотілося. Тому, я не знаю. У мене була ідея піти, побудувати таку саму машину на спавні. Там якось все зробити автоматично і щоб все було круто. Але оскільки я... Ну, дивіться. Залізо йде нормальним ходом. Не знаю. Так. Я думав в сьогоднішній серії робити ландшафт, оскільки місто буде, навіть не буде, а є джунглями такими міськими. Я хотів зробити тут трохи гористі місцини в якихось моментах, ями, не знаю. Щоб було круто, але все-таки джунглі — це не плоска поверхня, і тут має бути щось таке цікаве. Так, і що я тут змінив? Я тут забрав двері, тільки там наверху лишилось. А тут я поставив ці люк. Так, я ще тут додав. Ой-ой-ой. Додав ферми. Фермоїд власного виробництва. Ось бачите. Я знайшов кавуни. І це круто. Це перші кавуни серверу. Народ, я їх поставлю в пеклі на спавні. Тому кому буде потрібен кавунчик, можете собі піти, взяти, переробити його на насіння і виростити. Бо все-таки кавун потрібен як і в зіллях. До зілля він дуже потрібен. І можна з нього так само використовувати його в будівництві. Тут в мене інші ферми. Ферма пшениці така примітивна. І ферма... Що це? Це бараболя. Картопелька. Тут картопелька росте. Бульба.
Ну, навіть не буду пояснювати, як вони працюють, бо це примітив. Навіть і нуб з цим справиться. Хоча якщо б я був ще нубом, я б таке не зробив. Так. Ну як, от диспенсери, у них вода всередині, ну, точніше, ну та, відро з водою. Так. І оскільки ви вже знаєте, що диспенсер може виливати воду. Ну це я не знаю, чи це додалось, бо мені щось здається, що це ще було з версії 1.4. А може мені тільки здається. Так, то якщо вони виливають воду, це можна використати в фермах, вже не треба буде тут ставити поршні, там, як то, вилити воду і... Йой, що я зробив? Так. Оу-оу-оу. Так, мені поїсти. Ось вона. Вже не треба буде там просто виливати воду і поршнем її закривати. Ну, але так можна і так само робити, але я бачу ось такий механізм трохи якимось простішим, менш затратним. Хоча тут редстоун ще використовується. Від цієї плити там під низом відводиться редстоун і він активує всі ці штуки. Так, і тут такий самий механізм. А тут така кімнатка. До речі, тут будуть всякі ферми. Як і рослин, так і... Ну, не знаю. В основному тільки рослини. Культури буду вирощувати. Бараболя, морква, пшениця, какао, боби і ще щось. Все, що є. Тут торговий центр ще в розробці. Чуєте пауків зверху. Я планував сьогодні його доробляти, але в мене часу так не дуже то й багато. Тому я думаю, я це ще зроблю колись там. І вау, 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 хлопці. <laughs> Це полегше. Ми вже всі дуже чекаємо нової версії. 1.5, офіційна версія, вже не снапшот, а нормальна. Нормальна, цікава версія, все. Так, оскільки... А ми зараз не переходимо на новий снапшот, бо він ще більше багований, ніж цей. Лишився... Йой. Ще 0.7. Нормальний. Ну, він найкращий з цих всіх ідей. Але я ще не знаю, що додали в нових. Ну, я не критикую. А хоча критикую. Була не була. Так.
Тих жителів я брати вже не буду. Я рано чи пізно їх, може, вб'ю навіть. А ось ці, я думав їх використовувати для покупки і продажу, але бачу, що так само їх буду використовувати для розмноження. Ну, вони такого нічого дорогого не продають. Все це я можу зробити сам. Єдине, що ми ще на сервері шукаємо відьм. І в майбутньому будемо шукати грибний біом. <laughs> Але без всяких карт, без нічого. Просто будемо мандрувати, доки не знайдемо. Це буде такий хардкор, що я не знаю. Ну, хтось факел збиває, я не знаю, чи тут вони не були. Так. Я провів redstone device. Такий примітивний. А хоча чого примітивний? А, я його забрав, він у мене тут. <laughs> І вже в мене його нема, бо я тупанув, зламавши glowstone не кирочкою на шовковий дотик, а просто киркою. І це було тупо з моєї сторони. Так. Тут я трохи вирівняв місцевість. Думав, що тут буду спавнитись візерські скелети, але не так гадалося, як думалося. <laughs> Або не так думалося, як гадалося. Тут я ще робив виходи всякі. Йой, як я тут мучився. Покажу вам, певно, не знаю, ферму блейзів. Будував Persai. Але я будував по-іншому, но ферма як ферма, вона є. Нормально нам. Мені здається, що тут дуже лаговано. Йой. Це був якийсь жах, жах. Якщо мене зараз хтось кине в лаву, то я впаду і все. Не знаю, дуже лаговано, хлопці. Ну най там. Це, блін, це я зараз впаду в лаву. А ні, не впаду в лаву. <laughs> Повезе мені. Так. Ну ось, власне, ось це ферма. Та, це ферма, ви не дивуйтесь. Просто вона має вхід внизу. Це мої речі. Я прокачав меч. Такий Fire Aspect. 2 і... Вроді це гострота. 4, я моя. Це в перший раз мені так в пеклі глючить, я не знаю. І такий меч. Тьфу ти меч, кирочка. Правда, не називав. Давайте я, певно, перезайду, бо щось. Так, я перезайшов. Тут так само є блейзи, але ми їх ще не чіпали. Я казав Persai використати зразу два спаунера. Але най вже буде як є. Так. Ну, ось це великий агрегат.
Ось блейзи. Працює це все дуже просто. Ставимо, точніше включаємо, нажимаємо на кнопку. Воу-воу-воу, хлопець! Хлопець! Ні-ні-ні-ні-ні! Як це він? З якого дива? От тупе створіння. Без поняття, як він сюди зайшов. Так. Там була затримка, яка вбиває цього блейза, доки в нього не залишається пів хп, і ми його в кінці можемо вдарити легесенько. Помахом руки, хліба, чого хочете. Вверху, під час активації цього механізму ставиться ще один блок через поршень, який блокує падіння нових блейзів, щоб всі блейзи мали одинаковий рівень життя. Там їх зараз двоє вийде. Троє. Навіть так. Ну, в ідеї Persai свою роботу виконав, але якось він це зробив трохи дуже низько. Сам спавнер аж там, то треба стояти або наверху, бо якщо ви стоїте тут, то не знаю, чи спавнер вас бачить. Вони то спавняться, але спавняться дуже повільно. Треба стояти якраз, я зробив тут такий підйомчик, щоб було краще. Ну і так. Ось такі то справи. А поки Persai робив це, я був зайнятим спавном в пеклі. Зараз подивимося, що вийшло. Не знаю. Я думаю, нормально. Мені підходить. Йой, де це? Де я? А я знаю, де я. Хопа! І ось це перший портал, який тут був тільки на сервері в пеклі. Ми його не будемо ламати. І ось моя дорожка. Дорога, а ось сам спаун. Робив я, не знаю, вийшло вроді більш-менш нормально. Ну, звичайно, ось тут портал якось не вписується. Але основний поверх вийшов прикольно. Тут така стіна сходів. Йой. Ага. Це я ставив.
Це портал до будинку Ігорка. Ну, це до його першого будинку, тому... Ну, гравці знають. Та і вам знати треба, не знаю. Можливо, хтось з вас так само буде тут грати в майбутньому. Можливо. Підкреслюю ще раз, можливо. А до речі, вже закінчилась люта зима і почалася весна на дворі настала. Сніговики тають, сніг падає. Дальше. А хоча ні, не падає. Просто щось там біле падало, я подумав, що сніг, але виявилось, що голуб падав. Ну, але зараз не до того. Так, ось цей поверх. Цей поверх буде для метро. Але я ще не знаю, певно, буде якийсь інший вхід сюди. Тут я закрию. Якось ефектно. Ну і оцініть ці сходи, вони дуже круті, мені так подобаються ці сходи. Вау, ці сходи такі круті. Це перші сходи, які збудовані з сходів. <laughs> Це стіна сходів. Ну і ще на першому поверху там оце сходи. Ось це сходи, ось це сходи. Сходи використовувалися дуже буквально і банально, <laughs> тому так вийшло. Півблоки. Так само прикольний блок. Так, і як буде метро виглядати? Ну що ж, наприклад, припустимо, ось це буде йти метро до мене. Так. Тут буде колія, такий стартер нормальний, вагонетка. І я так будую якось так нормально свій хід, щоб пішло аж до мене, там аж біля порталу, щоб зупинилося. Ну, я думаю, так і буде. І так само, я не знаю, скільки тут гравців, но... Так. Ну, ходів багато, тому може і ще хтось долучиться, хоч один, хоч два, не знаю. Так. Ну і так і буде. Так. І треба буде зробити так тут во, щоб ходи не пересікалися. Наприклад, якщо я типу роблю тут во, то я не починаю робити щось таке буквально велике. Бо оскільки я знаю, що кожен буде робити нормальне собі метро, щоб було, знаєте, так цікаво їхати по ньому. І для цього, звичайно, вам буде потрібна ширина, висота і довжина. <laughs> Так, і якщо додати всі ці фактори, помножити на ресурси, то це виглядає щось дуже страшно, але, думаю, вийде чудово. І тому, щоб було більше місця на саму дорогу, типу, сам ваш витвір того мистецтва, яке ви будете тут робити, Ну, я не кажу, що це буде кожен робити. Наприклад, я собі буду, як, не знаю. Можу зробити щось типу під водою, але хоча в пеклі немає води. Типу, лава по боках чи щось таке во. Тут сонце таке з лави. Коротше, щоб було прикольно, не знаю. Тому тут на самому старті треба буде зробити такі ходи, щоб зразу кожен знав, куди він має їхати. Бо я не буду так їхати прямо, і з іншого боку так само є вхід прямо, і потім нам треба повернутися в різні боки. Наприклад, той, що справа, їде наліво, а я їду направо. То ми не будемо так шукати одне одного в цій штуці. Як тут зараз я шукаю ось цю дорожку. То я не буду так робити, бо це тупо. Навіщо? Ну, я думаю, це більше по логіці. Всі зрозуміли. Бо я так тут туфту молочу. <laughs> Так. Тому краще вже тут зробити. Наприклад, зразу виїзд наверх, а там вниз. І все буде круто. Це, ну, буде все нормально, коротше, хлопці. Тримайтеся. Так, я впевнений, що ця серія не була дуже повчальною. <laughs> Я не старався. Просто я вам хотів показати, що тут додалося, що добудували, що зробили. І хочу сказати, що сплів буде, але я не буду це знімати на свій канал. Ми ще не знаємо, буде знімати хтось один, я, Кеша або Igorko. Ну, Persai я не знаю, Персаю пам'ять потрібна, скоріше всього. У нього там так процесор нагрівається. І нам каже: хлопці, я не можу, я то. <laughs> Ну, але він відео випускає, то він молодець. Через не можу, через все. Persai красень. <laughs> Так, і є ще одна така новина. Ви, певно, ніхто з вас не знає, но в нас на сервері більше немає піратів. Всі купили собі ліцензію і тепер граються на здоров'я. Тому на новому каналі Mine4Skills чекайте так само відео по MineZ від нашої команди. І всяких кооперативів на кшталт спліфу. Тому підписуйтесь на цей канал, на мій канал в основному, і на канал Mine4Skills. Так, така була серія. Я вам кажу до зустрічі.
А мене ні, пролетів мимо на щастя. Там вон є ще башниця, блін, горить.
Та не поможе вона вже.
Я спробую її винести. Ти дивись, чи він за мною не цілиться, і старайся, щоб він тебе не виніс.
Та. А де ти є?
Я побіг ту башню виносити.
Де? Нічого, мене тут.
Я виніс.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой!
Що таке? Я виніс ту башню.
Ендермен, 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 ендермен. Стоп. Стоп. А ну ще раз. Чи мені це здалося? Так. Ти і ти їж. Блінчики сповільно все з'їли. Їж. Їж. Ну, тепер розмножуйтесь. Капець, мені дає <laughs> досвід від їхнього розмноження. <laughs> Чекай, ходи сюди, стій.
Давай.
На рахунок три. Раз, два, три. О!
А, що, пасеш задніх?
О! Ти пасеш ззаді.
Нет. А, блін, ти мене вже обігнав. Ти тут.
Ай, заглючило!
А, мене теж.
<laughs> Блін, ти ще раз.
Є, я перший, я перший, я перший. Скільки? Одне коло чи скільки?
Давай два, бо я не встигаю. А ні, нормально.
А.
Та добре, два, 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 два.
Я перший.
Чи ти вже там зупинився?
А, блін, як ти мене обігнав так, ти тварю?
А ти який читер? Взяв, обійшов через верх. <laughs>
Та він, ну. Ні, та.
Але я все одно обігнав. О, є, я виграв.